Усіх вітаю, хто тут є. І космос вам привіт передає. Ось багато зірочок. Але щоб зірочки ці засвітити, треба завдання усі зробити. Щоб першу зірку засвітити, звуковий аналіз слова треба зробити. Що це, діти? Так, це зірка. Треба зробити звуковий аналіз слова зірка. Скільки у слові зірка голосних звуків? Два. Скільки приголосних? Три. Скільки приголосних твердих? Два. Скільки приголосних м'яких? Один. Молодці! Ось і перша зірка засвітилась. Діти, хто це? Так, це риба. Риба допоможе нам зрозуміти, з яких частинок складається слово. Давайте пригадаємо, як ми у реченні позначаємо слово. Слово у реченні ми позначаємо смужкою. А тепер погляньте, що тут намальовано? Так, це риба, але вона не ціла, а тільки половинка. Ось тепер і скажемо тільки половинку слова ри. А тепер скажемо і другу частину слова ба. На скільки частин розділилося слово риба? На дві. Прочитаємо слово риба по частинах. Ри-ба. Із чого складається слово? Слово складається з частин. Частинки слова називаються складами.
Щоб правильно промовити слово по складах, треба говорити повільно і стежити, скільки разів відкривається рот. Я буду промовляти слова, а ви рахувати, скільки частин у слові. Поставте, будь ласка, руку до підборіддя та рахуємо частинки слів. Рак, коза, вухо. Молодці. Друга зірка засіяла, гру веселу дарувала. Пограємо в гру «Закінчи слово». Но-но-но, но-но-но, світить сонце у вікно. Са-са-са, са-са-са, ось, поглянь, летить оса. Ша-ша-ша, ша-ша-ша, ми спіймаємо лоша. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, по галявині ходжу. Ру-ру-ру, ру-ру-ру, зірочку до рук беру. Ти-ти-ти, ти-ти-ти, третю зірку засвіти. Зірочка засяяла вогником жовтеньким, і до нас спустилися подружки гарненькі. Добре, дітки, працювали, усі завдання розв'язали, але ви ще не сказали, що новенького дізнались, чи цікаво вам було? До побачення!